5 червня, вітаю. Давайте по останнім новинам. Новини просто жах. Херсон, центр міста, каби, Прилуки, дрони, є загиблі, ціла родина. Харків теж дрони. Є постраждалі та поранені. Ось так. Давайте по останнім новинам. Тут настільки багато новин, давайте будемо розбиратися. США вважають, що удар України по стратегічній авіації Росії пошкодило десь 20 літаків і знищило приблизно 10. Також їхня думка така США, що це може суттєво послабити позицію Москви на перемовинах. Давайте спитаємо, чи я щось сумніваюся. Ну, давайте. Чи послабить позицію Росії на перемовинах з Україною ось ця подія, яка сталася з їхньою авіацією? Вибір, розпач. Ну, вони в розпачі, це зрозуміло. Чи послабить їхню позицію? Буде все одно повтор того, що було. Будуть повторювати і повторювати одне й те саме. Чи послабить їхню позицію? Взагалі вони приховують, що з їхніми літаками. Вони можуть казати всюди в себе, що знищених, ну, наприклад, знищених нема, є пошкоджені, ось робота, ми їх відновимо і все в нас хорошо. Ні. Щоб воно послабило позицію, повтор того, що було. Знов будуть казати те, що і казали. Ось вони вперлися в це, що вони хочуть, вони це будуть і повторювати на всіх оцих перемовинах. Ну, давайте по-іншому спитаємо, що змусить Росію на перемовинах послабити свою позицію та поступитися? Що змусить Росію на перемовинах послабити позицію та поступитися? Прямо ж цікаво. Маг. Якийсь такий вплив. Маг, перемога. Перемога. Перемога, повішений. Що може послабити позицію Росії? Ось Росія, ось повішений. Розуміння того, ось Росія, перемога, повішений, їхні бажання по повішеному, всі їхні справи стосовно перемоги і дії по повішеному, що всі їхні спроби і намагання захопити, зробити все, що вони хочуть, це все нереально. Що саме змусить Росію поступитись на перемовинах?
Удари, удари, ще удари і удари і удари. Це карта ударів, це карта швидкості, карта повітря, і це змінить ситуацію. Щось таке глобальне, карта світу, що їх дуже налякає. І вони прям, і карта уходу. Поступляться. Щось дуже глобальне зі світу, що їх налякає. Ну і все. І розуміння того, що вони не досягнуть своєї мети. Так, переходимо до Трампа. Трамп вчора. Так, зараз. Трамп вчора заявив, що дзвонив Путіну, і той сказав, Путін сказав, що він відповість за свої літаки Україні. Ну, а що Трамп? Там Трамп, звичайно, промовчав і каже: та я ж нічого не знав. Я тобі кажу, я нічого не знав. Якби знав би, сказав би. Потім видалив цей допис, а потім знов його повернув. Ну, таке відчуття, що там повна клініка в цього Трампа. Так, Трамп вчора дзвонив Путіну, і той сказав Путін, що буде відповідь Україні за літаки. Також Трамп сказав, що він нічого про цю операцію не знав. Колесо фортуни. Хитрість, тупік. Як ти міг не сказати нам, що готує Україна? Дивіться, саме Трамп не знав, але стосовно США все ж таки хтось знав. Але сам Трамп, звичайно, не знав. Чому ти не сказав про цю підготовку? Чому? Ми ж з тобою домовлялися. Україна, диявол і втрати грошей, великі втрати грошей. Ага, тепер ніяких перемовин і домовленостей. А ось Україна, диявол, перемовини, домовленості, якось ілюзія і важкість. І тим паче, що ще й Зеленський. Ось. Все, тепер Путін буде давити на те, що ніяких перемовин не буде. Хоча він і не збирався їх проводити. Ну, це розмова з Трампом така була. Трамп, звісно, класно тиснув на Путіна, просто шикарно. Хочу спитати, чого Трамп потім видалив цей допис, а потім знов його повернув про телефонну розмову з Путіним. Чого видалив і потім знов повернув? Чого? Чого? Бо башня. Бо це не допис, а повна башня. Зрив башки, страх, ілюзія і смерть.
Ну, цим дописом він ще раз довів всьому світу, що ну, він просто ось, ось такий президент, класний. І що він з Росією, співпрацює з Росією. І все. В багатьох людей розпач від цієї інформації. Так, ладно. Далі, перед цим Трамп попросив, може, благав, я не знаю, Конгрес, щоб ті не запроваджували оці санкції 500% мита на тих, хто купує нафту в РФ. Давайте спитаємо, Конгрес дійсно буде слухати Трампа і не запроваджувати нові санкції проти РФ? Чи дійсно Конгрес послухає Трампа і не буде робити санкції проти РФ? Уход от помощи, розпач, хитрість, Україна, тупик. Гроші, уход, допомога, уход от помощи. Розпач, хитрість, Україна, тупик. А ну, зараз треба по-іншому спитати. Чи будуть санкції від США? Сенатори запровадять санкції без дозволу Трампа? Чи будуть санкції від Сената США проти Росії? Так буде зрозуміліше. Будуть санкції? Україна, дім, обман. Нас знов дурять. 10 мечів. Та що ж таке? Страх. Їх там залякали. Україна, імператор, розпач, дорога, сила, уход. Ну, тут, конечно, сенаторів залякують. Так, а ну по-іншому спитаємо, чи будуть в найближчі тижні санкції проти Росії? Бо видно по всім заявам їхнім, що вони не збираються взагалі припиняти війну. Чи будуть санкції США проти Росії? А ну ще раз. Чи будуть? Дурень, розмови, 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 хитрість, кукольний театр і тупик. Це якось ані ілюзія, зв'язані руки. Чомусь зв'язані руки. Деяка частина сенаторів хоче зробити ці санкції, запровадити, але якось зв'язані руки, ілюзія і тупик, повішений, важкість, розпач.
Ну, на жаль, стосовно санкцій, хоча раніше це показувало. Зараз, ось сьогодні, прям саме сьогодні, щось тут воно якось по-іншому. Або буде якось. Так, ще раз, чи будуть запроваджені санкції оці 500% мита проти Росії? Луна, мутять, робота, башня, розпач. Ну, знов. Відповідь вже третій раз питаю, щось воно показує сьогодні стосовно санкцій не дуже. Так, давайте далі. Посольство США вчора. Посольство США в Києві вчора закликають громадян США бути обережними стосовно того, що Росія готує удар. Ми ж з вами вже пам'ятаємо ці посольства і до початку повномасштабного, і коли там були сильні обстріли. Посольство США в Києві закликає громадян США в Україні бути обережними. Що знає посольство США? Що вони саме знають? Обстріл, 5 мечів, вибір. Але тут вибір. Сильний обстріл, 10 монет. Ілюзія допомоги, вищий суд. Таке відчуття, що ніхто вам не допоможе, вищий суд. По військовим об'єктам в Україні. Військові об'єкти, військові підприємства. Головна їхня ціль. Також ще вам скажу, місто Київ, будівля СБУ, будівля ГУР, оце все. Угу. Хитрість, слежка, страх. Ну, до речі, ще й страху нагнати. О, башня. Маніпуляція башнею від імператора. Вони дійсно щось планують. Дім, свято, сила. Дім, свято, сила, таємниця. Знов. Давайте шосте, сьоме, восьме. Оці 3 дні на цьому тижні максимально уважно. Давайте за місто Київ спитаю. Місто Київ, покажіть, будь ласка, до кінця цього тижня загрози з повітря. Місто Київ до кінця цього тижня загрози з повітря для Києва. Повішений, зірка, домовленості, удар в серце, боляче, страх. 10 мечів. На жаль, трійка мечів – це боляче, це ще центр міста. Страх вночі, 10 мечів. Будуть збивати.
Луна, коли темно. Ну, тут коли темно, луна. Якось дуже хитро, дивіться, хитрість. Київ. Яка загроза з повітря до кінця тижня існує? І де найбільша загроза? Ось Росія, відлюдник, пасив, Зеленський. Знову цей урядовий квартал. І також пересування, шляхи, дороги, ЖД, мости. Агресія, вищий суд. Ну, ось, планують. Київ, уважно. Я думаю, що ще інші якісь можуть бути міста. Вчора писали там і Одеса. Давайте Одеса ще спитаю. Київ, Одеса писали, так. Місто Одеса. Місто Одеса до кінця цього тижня. Загрози з повітря. Місто Одеса до кінця цього тижня. Загрози з повітря. Зміни. Розпач. Повтор того, що було. Подалі від води. Страх. Цілі військові об'єкти в них. Адмінбудівлі. Військові об'єкти, адмінбудівлі. Ось зараз такі цілі показую. Хоча воно летить по звичайним будинкам. Так, далі. Хотіла запитати ще ось таке питання. Трамп забирає в Україну озброєння. США направили на Близький Схід частину ракет, які мав отримати Київ для боротьби з дронами Росії. Взагалі, Трамп, ти просто, ну, взагалі, нема слів. Це правда, що Трамп забирає в Україну озброєння і направляє на Близький Схід? Це правда? Це правда. Ілюзія, смерть, Вищий суд, колісниця, правосуддя, сонце, дурень. Ну, давайте так. Це може бути і неправдива інформація. Тому що ілюзія. Ага, ось ще. Північна Корея і надалі буде підтримувати Росію у війні проти України. Прекрасно. Заявив президент Кім Чен Ін під час зустрічі з Шойгу. Кім Чен Ін буде і надалі підтримувати Росію проти України. Просто прекрасно.
Кім Чен Ін буде надалі підтримувати Росію проти України в очікуванні. В очікуванні. У них домовленості. У них, ось бачите, співпраця, домовленості, повтор того, що було. Гроші, гроші, гроші. Виробництво чогось, купівля чогось. Ну, ракети, мабуть, та оці снаряди. Да, зброя. Зробити боляче Україні. Їм подобається і Путіну, і Кім Чен Іну робити боляче Україні. Будь ласка, удар в серце Україні. І башня, маг. Їм подобається. Ну, взагалі, ось в них спільна мета – знищувати людей, знищувати все. Ось Путін, Кім Чен Ин знайшли один одного. Так, давайте далі. Далекобійна зброя за 2 тижні вже буде в Україні. Плюс вся оборонка, оборонні виробництва в Європі будуть працювати на Україну. Ну, тобто, поки йде війна. Вся зброя з цих виробництв буде йти в Україну, поки йде війна. І дуже скоро буде далекобійна зброя на території України. І що? Ну, ось оце все в нас буде. Чи зможемо ми дотиснути та знищити багато військових об'єктів на території Росії і на окупованих територіях також? Колесо фортуни, ілюзія, башня. Ага, це прихована інформація. Це взагалі прихована повинна бути інформація про цю башню, про ці маг. Це прихована інформація. Ну, ось військові плани налякати, маг, домовленості. Дійсно, дивіться, маг, 10 монет і ось карта Росії. Це може вплинути на Росію і далі на їхні оці всі бажання на перемовинах. Хоча тут та інформація, там, вона повинна бути стосовно башні таємна. Так, ну і останнє давайте. Вчора писали, що в Путіна інфаркт, і потім через кілька хвилин вже його звернення чи інтерв'ю, в общем, неважливо, де він каже, ну, воскрес. Путін воскрес, і він вийшов і каже, кто вообще ведет переговоры с террористами? Ось так. Давайте спочатку спитаємо, що це була за інформація, що у Путіна інфаркт. Ну, для кого ця інформація? Для чого ця інформація?
Вищий суд, розпач, баланс, зміни, робота, ілюзія. Зміни, робота, ілюзія. Ну, ілюзія, понятно, брехня. А взагалі-то йде робота, підготовка до такого розвитку подій. Давайте так скажу. Подивились, можливо, на реакцію росіян, що там вони думають, хто там ридав чи хто плакав за ним. Це на всяк випадок карта вибору стосовно війни. Якщо щось піде не так, йде робота. Якщо що піде не так, все, в Путіна прихлопнуло серце. Інфаркт, інсульт і все. Разминка чи що. Репетиція. Виступ Путіна, де він каже вчора, після того, як воскрес, хто вообще ведет переговори з терористами? Це він кого має на увазі? Ну, нас, а насправді то ж вони ж терористи. Хто вообще ведет переговоры з терористами? Вчора Путін заявив. <laughs> Дивіться, карта сім мечів, обман, прекрасно. Повна брехня про Україну. Брехня Україна. Уход від цього. Уход від цього. Він хоче піти з перемовин. Хоче взагалі відмовитись від перемовин. А причина літачки. Що ми такі зарази, що ось таке зробили. Війна, сила. Показує свою силу. Показує свою силу, що в них ще багато-багато всього є. Ось так. Україна розробляє ядерну зброю. Нам це пропонують партнери. Я знаю про це з політичних кол. Каже якийсь там політолог. Ну, давайте ще раз. Я питала, розробляє. Звісно, розробляє. Україна розробляє свою ядерну зброю. В Україні буде своя ядерна зброя. В очікуванні. Сила. Тупик. Страх. Баланс. Важкість.
Імператор, двійка монет, військові. Ну, чогось ще недостатньо. Не так все просто. Якогось, да, йде робота, розробка, але якогось ресурсу не вистачає. Ми його повинні отримати. Давайте так скажу. І ще хочу запитати наостанок стосовно цих погроз Путіна. Те, що він вчора казав Трампу в телефонній розмові, що я все одно, він сказав, що буде відповідь за літаки Україні. Що за відповідь готує Путін Україні за свої літаки? Правосуддя, адмінрайон по правосуддю. Він повинен відповісти. Ну, по правосуддю 10 мечів. Сильний обстріл. Важку ситуацію. Да, сила. Плани диявола. Угу. Зробити розпач людям. Зупинити Україну. Щось зупинити на території України. Дивіться, адмінбудівлі, великі підприємства, заводи, виробництва зброї, аеродроми. Оце все. Адмінбудівлі, вони в основному в центрі міста, обережно. І наостанок спитаю, чи вдасться Росії оця їхня помста по території України, якою вони ось тут всіх лякають. Чи вдасться Росії помста по території України, якою вони всіх, ну, нас лякають? Таємниця, хо-хо, розпач, правосуддя, ілюзія. О, прекрасно, дивіться. Ілюзія, відлюдник і розпач. Ні, не вдасться. Ні, не вдасться. Буде працювати захист, але дивіться, все одно будьте особливо уважні до балістичної загрози. Всім тихого дня.